Доброго дня, шановні члени комісії. Дозвольте представити вашій увазі дипломну роботу на тему «Програмне забезпечення розумного моніторингу та керування енергоспоживанням побутових приладів». Роботу виконав студент групи КНТ-151 Ярослав Поляков, керівник проєкту, кандидат технічних наук, доцент Матвій Борисович Іллященко. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для моніторингу та керування енергоспоживанням у системах розумного дому з використанням мобільних технологій. Предметом дослідження виступають методи та програмні засоби для збору, аналізу та візуалізації даних про енергоспоживання побутових приладів. Метою роботи є підвищення ефективності керування енергоспоживанням побутових приладів шляхом розробки мобільного додатку з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом та алгоритмом оптимізації споживання енергії. Аналіз ринку показав, що більшість існуючих рішень має значні недоліки. Як видно з порівняльної таблиці, жоден з проаналізованих додатків не забезпечує оптимального співвідношення функціональності, доступності та зручності використання. Більшість рішень вимагає придбання дорогого спеціалізованого обладнання або має обмежену функціональність. На основі проведеного аналізу були сформульовані детальні вимоги до системи. Вони розділені на чотири категорії: функціональні, нефункціональні, інтерфейсні та технічні. Пріоритетними є моніторинг енергоспоживання в реальному часі, керування приладами, аналітика споживання та система сповіщень. Розроблена діаграма взаємодії користувача з системою демонструє повний цикл роботи додатку від перегляду поточного споживання до отримання персоналізованих рекомендацій щодо оптимізації. Система забезпечує комплексний підхід до управління енергоспоживанням. Для вибору технології розробки було проведено порівняльний аналіз чотирьох платформ. За результатами аналізу було обрано Flutter, оскільки він забезпечує кросплатформеність, високу продуктивність, відмінну інтеграцію з IoT-пристроями та широку підтримку протоколів комунікації для розумного дому. Спроектована структура бази даних включає 10 взаємопов'язаних таблиць, що забезпечують зберігання всіх аспектів роботи системи. Центральними є таблиці користувачів, пристроїв та показників енергоспоживання. Структура оптимізована для швидкого доступу до даних та підтримує синхронізацію між мобільним додатком та сервером. Розроблено та реалізовано модуль аналізу енергоспоживання Energy Analytics Service, який включає алгоритм статичного аналізу, виявлення аномалій, прогнозування та формування рекомендацій. Створені профілі енергоспоживання для різних типів приладів забезпечують точне виявлення аномалій та генерацію персоналізованих рекомендацій з потенційною економією від 5 до 30%.
Розроблений користувацький інтерфейс включає всі необхідні екрани: початкове налаштування, автоматизацію, головний екран з показниками споживання та графіками. Інтерфейс адаптивний, інтуїтивно зрозумілий та відповідає сучасним принципам мобільного дизайну. Додаток включає повний функціонал для моніторингу та керування, список пристроїв з можливим управлінням, налаштуванням автоматизації за різними умовами, детальну статистику споживання з графіками та діаграмами. Усі функції працюють стабільно, забезпечують зручну взаємодію користувача з системою. Проведене функціональне тестування підтвердило коректність роботи всіх основних модулів системи. Більшість тестів пройшли успішно. Виявлено мінорні проблеми з затримкою сповіщень, були усунені в процесі доопрацювання. Система стабільно працює на різних пристроях та в різних мережевих умовах. Мету було досягнуто. Розроблено повнофункціональне програмне забезпечення для розумного моніторингу та керування енергоспоживанням побутових приладів у формі мобільного додатку. Система забезпечує моніторинг у реальному часі, автоматизацію керування та генерацію персоналізованих рекомендацій. Подальший розвиток передбачає розширення підтримки типу пристроїв, впровадження методів машинного навчання та адаптацію для комерційного використання. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.